Про події війни говорить СтратКом. У ніч на тридцять перше липня противник атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини та запустив вісімдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» із районів Єйськ, Сеща, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Основний напрямок удару – Київщина. Це одна із наймасованіших атак ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Таку ж кількість шахедів ворог застосував у новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і відбила масовану атаку ворожих безпілотників. Із вісімдесяти дев'яти ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», виявлених радіолокаційними підрозділами повітряних сил, збито усі вісімдесят дев'ять, повідомив командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук. Також було збито керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, якою ворог атакував Миколаївщину. До відбиття повітряного нападу залучались мобільні вогневі групи усіх сил оборони України, тактична авіація повітряних сил та армійська авіація сухопутних військ, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил. Київ був атакований двома хвилями дронів, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. Деталі атак розповів речник М В А Михайло Шаманов.
На столицю ворог спрямував чотири десятки дронів. Ворожі дрони заходили на Київ з хвилями і практично з усіх можливих напрямків. Це вже була сьома атака столиці ворожими дронами у липні. І от, як я вже сказав, і ви вже сказали, що це була наймасованіша за дві тисячі двадцять четвертий рік за кількістю застосованих рашистами Б П Л А. Повітряна тривога тривала з перервами, але майже дев'ять годин. Але попри велику щільність, масованість сьогоднішньої атаки, за словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, жоден безпілотник не долетів до межі Києва. Тобто всі шахеди були збиті ще на підступах столиці силами і засобами протиповітряної оборони.
Додамо, що за наявною інформацією, після атаки в Києві не було зафіксовано ані жертв, ані руйнувань. Сили оборони України продовжують ефективно уражати важливі військові об'єкти російських окупантів. В ніч на тридцять перше липня було завдано удару по складу зберігання озброєння і військової техніки біля населеного пункту Курськ. Спостерігалась робота ворожої П П О та вибухи в точках прицілювання, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів В М С Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Детальна інформація щодо результату ураження уточнюється. В Генштабі традиційно зауважують, що українські воїни і надалі вживатимуть всіх можливих законних заходів для припинення збройної агресії Р Ф проти нашого народу.
Дві критично важливі угоди для Збройних сил України підписано з підприємствами вітчизняного оборонно-промислового комплексу на майже п'ять мільярдів гривень. Про це повідомило Міністерство оборони України після візиту президента Володимира Зеленського та міністра оборони Рустема Умєрова в регіони. Це надзвичайно важливо для зміцнення обороноздатності нашої держави, адже ми купуємо і підтримуємо своє, сприяючи розвитку нашої економіки та промисловості, заявив міністр оборони. Тим часом Україна за рік може виробляти понад три мільйони дронів. Для цього в державі є достатні виробничі спроможності та співпраця з міжнародними партнерами. Про це розповіла заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Анна Гвоздяр, наголосивши, що для виробництва такої кількості дронів потрібно фінансування. За її словами, держава може покрити лише частину цих потреб, а решту закривають закордонні партнери. Зокрема, Канада погодилась закупити частину дронів українського виробництва для українського війська. Перемовини ведуться і з іншими країнами, зокрема Великобританією. Ми достатньо розвинулися за рахунок як державних, так і приватних потужностей щодо виробів різного виду дронів. Понад мільйон дронів, зрозуміло, що під них треба понад мільйон боєприпасів, додала Анна Гвоздяр. Нині, за її словами, Мінстратегпром опрацьовує лінійку дронів з боєприпасами, яка необхідна українському війську. Наступним етапом стане їх уніфікація. Генерал-майор Кертіс Базард був номінований президентом США Джо Байденом на посаду наступного керівника командування, що базується в Німеччині і займається наданням військової допомоги Україні. Тепер його кандидатуру має затвердити Сенат США, і якщо це станеться, він очолить групу сприяння безпеці в Україні, що базується в штаб-квартирі сухопутних військ США в Європі та Африці у Вісбадені. Також з призначенням на цю посаду він має отримати чергове звання генерал-лейтенанта. Ця група існує з дві тисячі двадцять другого року. Вона координує передачу обладнання і забезпечення тренування Збройних сил України. Наразі її очолює генерал-лейтенант армії США Антоніо Агуто-молодший. Але, як відомо, на саміті НАТО у Вашингтоні на початку цього місяця країни-члени Альянсу домовилися взяти на себе координацію і надання більшої частини міжнародної допомоги в галузі безпеки. Місія, яка називатиметься НАТО «Безпекова допомога і тренування для України», базуватиметься у Вісбадені і залучатиме близько сімсот військовослужбовців. Вранці тридцять першого липня Корпус вартових Ісламської революції Ірану заявив, що Ісмаїл Ханія, політичний лідер палестинського екстремістського угруповання «Хамас», був убитий у резиденції в Тегерані в результаті рейду, проведеного Ізраїлем. Підтвердження або спростування цих звинувачень від ізраїльської сторони поки не було. Ліквідація Ісмаїла Ханії відбулася за декілька годин після того, як він був присутній на церемонії інавгурації нового президента Ірану Масуда Пезешкіяна. Політичний лідер Хамасу був ключовою фігурою в переговорах про припинення вогню з Ізраїлем. Варто зауважити, що перемовини зайшли в глухий кут, не дивлячись на те, що сторони, включаючи посередників, зокрема США, заявляли про те, що основні пункти вже погоджені. Але після вбивства Ісмаїла Ханії Перспективи укладання угоди стають ще більш невизначеними. Не підтверджуючи ліквідацію одного з лідерів ХАМАС, ізраїльські військові заявили, що ліквідували високопоставленого представника іншого угруповання Хезболи. Сьогодні вночі Цахал провів точну і професійну операцію з ліквідації найвищого військового командира Хезболи. На руках Фуада Шукра кров багатьох ізраїльтян. Сьогодні ми показали, що кров нашого народу має свою ціну і що для наших сил немає нічого недосяжного в досягненні цієї мети, написав в мережі X міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Шукра був правою рукою генерального секретаря Хезболи Хасана Насралли та його радником з планування та керівництва військовими операціями. Ціллю для Ізраїлю він став тому, що, за їх інформацією, саме він був командиром, відповідальним за вбивство дванадцяти дітей, які загинули під час ракетної атаки з боку Хезболи по території Ізраїлю минулої суботи. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.